До нашої розмови долучився Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області, учасник евакуаційної групи «Білий Янгол». Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю, студія.
Розкажіть, які можете деталі цієї евакуації, наскільки це було небезпечно і як ви її планували?
Ну, небезпечно це навіть словами не описати, як там все відбувається, тому що обстріли, дрони, обстріли, ну, майже кожні там двадцять-тридцять секунд. По картинці можна побачити, що місто, ну, дуже, дуже сильно розбито. Ці люди жили в приватному секторі. Тобто це був проміжок часу, це евакуація не однієї групи, а евакуація декількох груп за тиждень. От хлопці працювали, все було в тісній взаємодії з Збройними силами України, тобто з постійною комунікацією з військовими, поліцейські евакуювали людей, ну, тому що все те, що вони розповідали, це от те, що ви показали, це така невеличка частка того, що вони пережили.
Скільки людей ще залишилося на околицях Авдіївки, можливо, вам відомо, і чи вдалося вивезти всіх?
Ну, взагалі, по місту у нас є така орієнтовна інформація, це десь дев'ятсот сімдесят людей, це взагалі по місту. Тобто постійно поліцейські на контакті, розуміють, там, кому необхідна допомога. Ну, даний випадок, звісно, він трішки нестандартний, але евакуація з Авдіївки триває.
А чи могли бачити російські військові цих людей, які групами евакуювалися? Яким чином вдалося забезпечувати безпеку в таких, таких умовах? І як ви зв'язувалися з цими людьми, як ну, вони дізналися про те, що планується така операція?
А, ну, звісно, могли. Тобто зараз сучасна війна, дрони, і можна було бачити а, цю групу людей, які йшли. <clears throat> Дійсно, вони виходили з білими ганчірками, там будь-що наматували на палки, щоб просто <clears throat> дати розуміння, що вони йдуть групою, йдуть, ну, зараз навіть ви показуєте, да, що це виключно цивільні, тобто там цивільний одяг, літні бабусі, дідусі, от одну бабусю взагалі вона дуже старенька така, її чоловіки несли. Комунікація, ну не то, що вони там дізналися або зідзвонювали з ними, ну там немає умов взагалі ніяких для зв'язку. А що стосується російських військ, то вони, коли зігнали людей в підвал, все позабирали, документи, телефони, ну навіть і були які вимкнені, це все позабирали, тому що, ну не знаю там за що вони переживали, але просто не дали можливість щось тримати при собі людям.
Тобто ці люди взагалі були без засобів для зв'язку, а яким чином їм вдалося показувати маршрути і чи, можливо, була якась домовленість, комунікація з російською стороною, щоб людям дали вийти?
Все було в тісній взаємодії зі Збройними силами України, тобто, ну, це контакт. Як саме це все відбувається, вибачте, не можу розказати, да, тому що, ну, там свої є моменти, свої нюанси, але шлях люди місцеві, вони розуміли, де потрібно пройти, все було більш-менш сплановано. І ми розуміємо, що сто відсотків забезпечити безпеку це неможливо, тим паче в умовах такої потужної війни і, ну, неймовірних обстрілів з боку Російської Федерації, там російських цих збройних формувань. Тому, ну, на щастя, все вдалося і люди у відносній безпеці.
Павле, ці люди на відео, і, і ви щойно сказали про те, що були російські військові, які відбирали у цих людей певні речі і поводили себе певним е, чином, не дуже добре, м'яко е, так висловлюся. Е, чи про що йдеться? Про те, що околиці Авдіївки там окуповані, чи от яка зараз ситуація нині? І знову ж таки, е, люди, які ще можуть там залишатися, якось е, планується, можливо, також їм допомогти з евакуацією? Чи є шанс на це?
Ну, що стосується військової складової, це до військових, тобто це не наша компетенція не коментувати там все, що відбувається. Але всі люди, ну, максимально намагаємося розуміти, де перебувають цивільні, сконтактувати зі Збройними силами України, якщо є можливість, там хлопці можуть вивезти, але, ну, це таке, це процес планування, тобто процес планування, процес розуміння, і, ну, будемо намагатися далі якомога більше цивільних вивезти з Авдіївки.
Павле, і підсумовуючи, що люди розказали про злочини російських військових? Чи вдалося зафіксувати ці факти?
Так, звісно, відкрито кримінальне провадження, всі свідчення були задокументовані. Ну, саме таке основне, що, ну, це кваліфікація жорстке поводження з цивільним населенням. Коли росіяни зайшли на цю вулицю, де перебували люди, вони просто їх загнали в один підвал, невеличкий такий. Ну, щоб ви розуміли, ну, що таке підвал, ну, звичайного приватного будинку, да? Це невеличке таке приміщення, і вони там тринадцять людей, одна з них бабуся ж ця була, їй потрібен догляд, да і всім людям. І тримали їх там у підвалі, доволі тривалий час, не випускали навіть банально на двір сходити, тобто да, до туалету цього не було. І вони всі перебували там, не розуміючи взагалі, що, що виходить. І мародерство, <clears throat> ну це як, да, це як зазвичай для них, що, що ще може бути. Оце, як жіночка розказує, просто бігли по вулиці та били, стріляли по будинках, у вікна. Ну, це, це, це їх типаж.
Угу. Але що важливо, ви сказали, зазначили, що це вдалося зафіксувати і відкриті е, певні справи. Дякую вам, що долучилися.
Так, так.
Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області і учасник евакуаційної групи «Білий Янгол», був гостем нашого ефіру.